Самий величезний привіт, самим найкращим. Вмощуйтесь позручніше, як я говорю, щоб не впасти. <laughs> А сьогодні улюблена промгрупа, як я називаю, тобто акція сім днів. Давайте подивимося, що цікавого на цей тиждень приготувала А Т Б. Акції з дев'ятого по п'ятнадцяте включно січня. Ось такі килимочки, вони йдуть в різних кольорах. Для ванної кімнати розмір сорок на шістдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Кому потрібна пряжа, знову з'явилась пряжа в магазині А Т Б. Кольорова. Ціна зараз зі знижкою вісімдесят гривень, сто відсотків акрил. Дякую вам за ваші підписки, хто підписується. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного відео з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі усіх акцій та вмикайте дзвіночок. Так, знову ще ось така пряжа. Зараз також подивимось на ціну. Також сто відсотків поліестер, дев'яносто гривень. Чарівні палички. Ціна такого набору сто гривень. Так, хочу вам показати ось такі вішаки. Це набір вішаків. Вони так цікаво зроблені. Це такий велюр, дуже приємний на дотик. Пакування з чотирьох штук, кольори бачите в асортименті. І а, ціна цього набору вісімдесят три гривні. Простирадло на резинці. Розмір бачите на екрані. Зі знижкою зараз двадцять п'ять відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І давайте подивимось, а, знову Узбекистан. Мені цікавить склад. А склад тут у нас сто відсотків бавовна. Ось такий ніжно-пудровий, тілесний короб для зберігання речей з металевим фіксатором. Ми зараз навіть один з вами відкриємо. Розмір п'ятдесят на сорок на двадцять вісім, поліестер, метал, нетканий матеріал. Так, ось такий короб, мабуть, не із Узбекистану. Дивіться, можна відкривати ось тут зверху. Це в залежності, як у вас він там буде стояти. Можливо, верхня поличка буде зайнята, тому ще зробили ось таку бокову поличку ось тут, а не поличку, а віконечко відкриваєте, і також звідси можна щось поставити, витягнути, що вам потрібно. Металевий каркас, я вже сказав, ціна такого короба зі знижкою двадцять п'ять відсотків, двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже кумедні тапочки, не міг вам не показати, зараз відкрию, покажу.
Написано капці песик для чоловіків чи для жінок, не знаю. <clears throat> Хоча такі кумедні, <laughs> мені здається, я би теж носив е- по дому. Дуже кумедні тапки. Зараз подивимось ціну, вони в двох кольорах. Схожі на крокси. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Капці кімнатні Джайв. Це чоловічі, мабуть. Капці, ну, точно чоловічі, правда ж? Так, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Хоча, хоча. Так, добре, ріжок для взуття металевий з гачком сорок п'ять сантиметрів, тридцять п'ять гривень. Ось такий. Теж цікаві тапулети, прошиті дратвою, хороша прошита підошва. Ось така як жатка. Пухнасті тут, ну це вже точно жіночі. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Блакитно-жовті. І знову пуф складний, минулого разу був дитячий, і цього разу складний ось такий <laughs> дорослий. Не будемо вже відкривати, просто покажу вам, які візерунки є. Так, розмір тридцять один на три, розмір тридцять один, тридцять один на тридцять один. Усі кути рівні. тридцять один, тридцять один, тридцять один. І ще й ось такий світліший. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колготи дитячі, демісезонні. Кольори в асортименті, різні-різні. Ціна сто гривень. Жіноча білизна шістдесят гривень, кольори також в асортименті. Пледи, розмір метр вісімдесят на два, ну, звичайно, що сто відсотків поліестер. Ось такий колір і ще світленький. Цього разу в двох кольорах. Ціна пледу триста сімдесят п'ять гривень. Привезли рушники, зараз подивимось, це, мабуть, великі для тіла, що тут у нас написано. Так, рушник махровий, п'ятдесят на дев'яносто, це для обличчя і для рук. сто відсотків бавовна. Ціна рушників сто гривень. Шкарпетки жіночі з пухнастої пряжі п'ятдесят гривень, ось такі. Ой, дійсно так приємні такі до рук. Є різні кольори, навіть є ось така леопарда, чи то зьобра, ніжно-рожеві. Ну і ще є олені зі сніжинками. Привезли подушки, тільки вони зложені так по суперовому спресовані. Так, розмір подушки. Не бачу, але мені здається п'ятдесят на сімдесят, я дивився, да, п'ятдесят на сімдесят розмір.
Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Подушка стьобана. Набір карт-, картриджів <clears throat> для глечика три штуки за триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Стійка крем-фарба Grace тридцять одна гривня. Привезли ось такі ганчірки двосторонні, з одної сторони лавандовий, рожевий колір, фісташка. Ціна таких ганчірок, розмір п'ятдесят на тридцять, двадцять сім гривень. Резинки для волосся. Зараз проб'ємо ціну, тому що цінника немає. тридцять гривень. Косметичний бальзам «Зірочка», інгалятор тридцять вісім гривень. Сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів дев'яносто гривень, знижка сорок відсотків. Привезли ось такий набір судочків в упаковці, точніше набір з трьох штук на п'ятсот, вісімсот та літр двісті. В трьох кольорах кришки. Ось такі піраміди хеопсів. Ціна цього набору сімдесят одна гривня. Так, бомбочки для ванни сімдесят п'ять грамів, тридцять гривень. Тут я ще знайшов освіжувач повітря автомобільний на решітку вентилятора. Дуже багато різних, хотів сказати, смаків, ароматів. Ціна освіжувача повітря вісімдесят гривень. Набір кліпс для рушників в наборі п'ять штук. Ціна тридцять три гривні. Машинка для видалення катишків. Працює, мабуть, на батарейках. Зараз відкриємо, подивимось. Ось така невеличка, але я хочу сказати, у мене є схожа. Працює також на двох батарейках. І вона мені гарно почистила светрик, точніше, я почистив. Я дуже задоволений. Ціна такої машинки сто гривень, да? сто гривень. До речі, можете вибрати по кольору. Так, привезли рослинки декоративні у горщику. Їх три види є. сто двадцять дев'ять гривень, зараз подивимось. Так, ось такі троянди Home Garden. Це цей бузок. І це нарциси, здається, якщо я не помиляюсь. Ось такі три види. Набори в ванну кімнату, стаканчик, дозатор для рідкого мила і для твердого мила мильниця. В двох кольорах, ніжно такий жовтий і ось такий сірий.
Ціна цього набору зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Стрічка бордюрна, самоклеюча. До речі, дуже хороша в ванну кімнату. Покажу вам фотографію. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як нею користуватись. сорок п'ять гривень. Водонепроникна. Ну, ці а, серветки дуже хороші, вони швидко вбирають воду, якщо десь щось розлили, десять штук, своя лінія. Мегапачка, ціна зараз скажу вам. сімдесят шість гривень. Ємність прямокутна для сипучих на літр двісті. Кришка також пластикова, сам контейнер пластиковий, закривається з чотирьох сторін. Ціна такої ємності дев'яносто гривень. Шкрибок для кухні, дві штуки у наборі. Ціна п'ятдесят шість гривень. З пластиковим тримачем. Цього разу багато привезли металевих а, ось таких горнят, точніше мальованих, і з дуже красивими візерунками, красива аплікація, малюнки. Зараз скажу ціну на горнятка ці. сто тридцять дев'ять гривень на літр. Дивіться, які цікаві чашки. Чотири кольори у нашому А Т Б. Ціна такої чашки сімдесят гривень на чотириста мілілітрів. Терка. Одразу входить контейнер для натирання. Двостороння. Терки також в декілька кольорах. сто тридцять дев'ять гривень. Хочу вам показати килимки для сушки посуда. Є ось такі прості без малюнка, три види, три кольори. І є ось такі з малюнком, точнісінько такі самі, тільки кольорові. Розмір тридцять дев'ять на п'ятдесят. сімдесят гривень. Сковорідки. Ось така сковорідка алюмінієва, двадцять чотири сантиметри діаметр. Зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ножиці універсальні кухонні, ціна сорок п'ять гривень. Хочу вам показати підставки під гаряче, вже тут весна, розмір тридцять на сорок п'ять. Привезли ось такі великі картини за номерами, розмір сорок на п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір форм для випікання, дві форми, більша на два і три і менша на літр чотириста. триста дев'яносто дев'ять гривень. А келихи це ще також з минулого разу.
Набір наліпок інтер'єрних. Тут ефект такий три де. сорок гривень. Є ще ось такі метелики. Ще метелики, тільки вже інше забарвлення. Дуже цікаві блокноти на спіральці. Ціна п'ятдесят три гривні такого блокнота. Скетчбук вісімдесят п'ять гривень. Набір для творчості. Тут дев'ятнадцять предметів. Пензлик також є в наявності, сто сорок дев'ять гривень. І, звісно ж, цікава новинка – лампа-нічник для малечі «Панда». сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз увімкнемо і подивимось. Так, вони в різних кольорах: рожевий, ніжно-кавовий і чорно-біла панда. Ось такі нічники досить оригінальні для малечі в кімнату або ховатись під ковдру. До речі, сюди не треба батарейок, а вони працюють на ю ес бі зарядці. ю ес бі зарядка входить у набір. Ну і, звичайно ж, антистрес, не тільки для малечі, але тут від цього антистресу ще можна отримати стрес. Що це таке? Це жабка-шкрабка. Надзвичайно цікаві ручки для дівчаток. Вони ще й світяться. Отож, бо можна вмикати, коли також нема світла, і робити уроки. сорок п'ять гривень ручка кулькова з лед підсвіткою. Ну і також, як зазвичай, дуже багато різних книжок, розвивалок з наліпками для підлітків, для школярів і навіть для самої малечі. Ручки боксер п'ятдесят гривень. Дуже цікаві пазли три де. Світові видатні місця. Ой, Тадж-Махал. Ціна сто гривень. Набір акварельних фарб. Тут тридцять шість фарб з пензликами. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну що, Майнкрафт, я знаю, що популярна ця гра колекційна, тільки цінник не можу знайти. Майнкрафт. сто тридцять дев'ять гривень. Це зараз такі ціни на іграшки. Ну добре. Хоч таке є для дітей, а ми раніше відкритками бавились та календариками. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. Нехай вам щастить.